А якщо, скажіть, будь ласка, уточнюючий розрахунок як самостійний документ, то потім все одно ці дані попадає 24-й рядок наступної декларації, тобто за.
Ще хочу зупинитись на одному питанні. Якщо у вас змінюється від'ємне значення, тепер вже рядок 24 декларації, раніше колишній 26, збільшується або зменшується по уточнюючому розрахунку, вам треба дивитися, якщо з того періоду, який уточняється, у вас виникали зобов'язання або виникало бюджетне відшкодування, то ви повинні подавати всі уточнюючі розрахунки, починаючи послідовно. Тобто до того періоду, поки не виникло у вас або бюджетне відшкодування, або сплата до бюджету. Якщо раніше уточнюючий розрахунок ви подавали за один період, в якому ви виявили помилку, і потім цю різницю, де змінювалось від'ємне значення, переносили, ну, відповідно, той рядок 8.5, 8.6 до декларації за наступний податковий період, то тепер, якщо воно <clears throat> за собою викликає в подальшому виникнення 27 позитивного значення або бюджетного відшкодування, то ви послідовно за ті періоди повинні також подавати уточнюючі розрахунки. Це нам трохи ускладнює і вам, і нам. Якщо не мінявся, якщо 26 рядок, якщо він такий збільшувався або зменшувався, але за той період ще він залишився у вас, то не треба подавати за всі послідуючі періоди, а тільки за один період. І цю різницю ви тоді враховуєте при визначенні рядка 24-го декларації наступного періоду. А якщо вже десь після того у вас виникло позитивне значення, то ви вже тоді не будете враховувати в 24-му рядку, тому що ви виведете по тих уточнюючих розрахунках, і де у вас вже виникло позитивне значення, відповідно сплатите ту недоплату. Може, я щось незрозуміло пояснюю, бо то конкретніше на конкретних випадках легше говорити.
Тобто помилка, наприклад, якщо є помилка, так, вона завжди має бути в 24-му рядочку. От, наприклад, якщо виявлена помилка, чи тільки якщо це бюджетне відшкодування, чи веде до сплати?
В 24-му буде стосуватися тільки зміни залишку від'ємного значення. А якщо у вас були сплата до бюджету, ПДВ, то вона у вас не зачіпає рядка 24-го. Він стосується тільки зміни від'ємного значення, залишку того від'ємного значення.
Тобто, наприклад, якщо в квітні подати уточнюючи, то декларації в травні вже, якщо вже, наприклад,
В декларації за квітень ви вже можете врахувати це в рядку 24-му.
Приступаємо вам надавати відповіді на ваші запитання.
Чи може підприємець на єдиному податку в 2011 році здавати в оренду рухоме і нерухоме майно? Поки не внесено зміни до Податкового кодексу, а саме в главу 14, де йдеться мова про спеціальні режими оподаткування, діє указ президента про спрощену систему оподаткування номер 727/98, датований 3 липня 1998 року, з усіма змінами і доповненням на сьогоднішній день. Так от, в цьому указі передбачено, на які види діяльності спрощена система не поширюється. В даному переліку поки що здавання в оренду рухомого та нерухомого майна не передбачено. Тобто, допоки не будуть внесені зміни, наразі їх на сьогоднішній день немає. Тобто, поки що як було. Поки що можна, допоки не внесено зміни в цей указ, або допоки не внесено зміни до Податкового кодексу, можна здавати нерухомість і рухоме майно в оренду. Якщо будуть внесені зміни і там буде передбачено, що такого робити не можна, тоді ми будемо говорити, що не можна. Так. В якому розмірі виплачуються добові, якщо працівник перебував у відрядженні на цілу добу? Які підтверджуючі документи для підтвердження того, що працівник перебував у відрядженні? Як для юридичних осіб, так і для фізичних осіб, які перебувають на загальній системі оподаткування, витрати по відрядженнях, які можна включати до складу витрат, передбачені статтею 140.1.7. Значить, в цьому пункті Податкового кодексу передбачено, які саме витрати можна включати до складу витрат, які пов'язані з витратами на відрядження, в тому числі добові витрати. Добові витрати, згідно цієї норми, встановлюються з 1 квітня цього року в розмірі не більше як 20% від розміру мінімальної заробітної плати, що діє для працездатної особи станом на 1 січня. Відповідно, на сьогоднішній день, якщо заробітна плата 941 гривна на 1 січня була встановлена, то розмір добових не може перевищувати 188 гривень, по-моєму, 20 копійок чи скільки там. Це не означає, що має бути так. Тобто кожне підприємство або на своєму підприємстві визначає, в якому розмірі виплачувати добові, про що вона зазначає в наказі по підприємству, відповідно створюється наказ про облікову політику, тобто так, як воно повинно бути. Все документ.
Я ще доповню, є затверджена вже інструкція по відрядженнях. Я просто не взяла з собою сюди яким документом, можу вам сказати внизу. Єдине, хочу наголосити, що ви знаєте, з 1 квітня відмінена відрядна посвідка.
Значить, там є написано, який має бути наказ по підприємству. Сам цим наказом будуть передбачені, які документи у вас будуть підставою для відрядження. Значить, це визначає директор. Там в цій інструкції все написано, порядок звітування протягом 5 днів і так далі. Вам треба буде її вивчити. Я вам внизу можу сказати, вам, яким наказом вона затверджена, ця інструкція. Вона затверджена для бюджетних організацій, але написано, що нею користуються всі організації.
Інструкція номер 362, я вам скажу. Відповідно, є наказ ДПА України, можете собі записати, номер 996 від 23.12 минулого року, в якому йдеться мова про звіт про використання коштів, виданих на відрядження або підзвіт, як він виглядає новий, як його заповнювати. Якщо є бюджетні організації, то відповідно для бюджетних установ передбачено норми добових постановою від 2 лютого 2011 року номер 98. Запишіть собі. І окремо є постанова Кабінету міністрів номер 73 від 2 лютого 2011 року, це що стосується граничних норм добових для відрядження членів екіпажів, суден, інших транспортних засобів, що спрямовуються на харчування таких членів екіпажів і так далі. Що стосується перевезень, можете собі записати, ті, що здійснюють перевезення.
А якщо часткове бюджетне фінансування?
Ну, якщо ви використовуєте бюджетні кошти на відрядження, то відповідно до цієї постанови 98. Якщо свої кошти не бюджетні, то відповідності до статті 141.7, як там передбачено 20% мінімально. Ви самі це знаєте. Далі. Що стосується, було запитання по паркуванню. Я щось не дуже зрозуміла запитання, хто задавав, може підійдіть, Наталя, підійдете. Далі. По основних фондах є запитання, є телефон, я вам перетелефоную, якщо це дам відповідь. Так, будь ласка.
Значить, на екрані є адреса, де буде транслюватися цей семінар. Хто хоче, заходьте, будь ласка. Інтернет-адреса.
Які добові на відрядження для працівників приватного підприємства діють з 1 квітня? 30 гривень чи 188,20? Я вже, по-моєму, про це сказала.
Чи це кожне підприємство встановлює самостійно, але не більше 188? Власне, що кожне підприємство саме вирішує, скільки йому понести витрат на відрядження, скільки вони повинні дати відрядженим працівникам. Відповідно, це наказом по підприємству зазначається. Але не повинно, тобто воно може навіть бути і більше, ніж 188 гривень, але у витрати вони не підуть, може бути і 200-250, але у витрати такі витрати не підуть.
А якщо не повна доба?
Ну що значить неповна доба?
Утром поїхав, ну утром поїхав, вечором вернувся.
Так а може це не є відрядження?
Ну, відрядження, а що?
Розумієте, якщо утром поїхав, а з вечора повернувся, ну то все рівно за добу платиться. А може це є...
А дехто рахує, що 50%.
Прошу. Ви знаєте що?
Так.
Дивіться, є інструкція 369, значить працюємо по інструкції. Форма 1ДФ. Якщо зарплата виплачується вчасно до 7 числа, яка сума вказується в колонці виплачено зарплати, сума, яка проходить через касу, тобто на руки, включаючи зарплату, що виплачується 7 числа наступного місяця, чи суму нарахованої заробітної плати за квартал. Значить, по цьому питанню, по 1ДФ, у віснику 9 є порядок заповнення цього розрахунку 1ДФ в прикладах. Там передбачено, якщо зарплата у вас виплачується у встановлені терміни, тобто у вас немає заборгованості, тоді колонка 3 і колонка 3А будуть співпадати. Тобто ми там показуємо не то, що йде на руки, а то, що нараховано, нараховано, виплачено. Отак, таким чином. Яка сума вказується в колонці перерахованого податку? Фактично перераховано чи включається податок, який буде перераховано 7 числа наступного місяця? Так само, напевно. Якщо немає заборгованості, то фактично у вас то, що виплачено, то піде і в цей. Тут ще є якісь питання от, стосовно довідника пільг. Не готова вам відповісти, тому що треба піднімати довідник пільг.
Нема.
Хіба підійдете до нас на усний 111 кабінет?
Вчора були, все провірили, нема цього.
Значить, якщо нема пільг, записуйте номер телефону 0800 501 007. В інформаційно-довідковий департамент, нехай вони тоді... Розумієте, то, що задаєте їм, якщо на них немає відповіді, вони це задають ДПА України, ДПА України якось може на це питання прореагувати. Розумієте, ми, в принципі, нічого не можемо сказати, якщо немає роз'яснення.
Ні, ну в смислі, що ми не зможемо, то не тільки я, не зможемо здати звіт по пільгах, розумієте?
Ну, ви розумієте, звіт по пільгах, це є квартальна форма звітності, подається на протязі 40 днів по закінченні кварталу.
Ну яка різниця, якщо нема довіднику, то яка різниця?
Ну, можливо, будуть якісь ще роз'яснення до 9 травня.
Сьогодні та
Якщо поки що нема роз'яснень, то
значить, письмово прийдеться.
я їх вам не зможу надати.
У мене все. Питання: як можна виправити помилку в реєстрі отриманих і виданих податкових накладних за січень місяць при квартальній формі звітності? На жаль, не передбачено подання уточнюючих реєстрів. Нема такого, щоб можна було виправити помилки в реєстрах. І якщо ви вже подали за січень реєстр, то він так і залишиться, тому що вже виправити помилку ніяк ви не зможете, тому що реєстри подаєте помісячно, а звітність у вас квартальна. З квартальною звітністю ви будете подавати реєстр тільки за березень місяць і виправити помилки вже до січневого реєстру наразі ви вже не зможете. Товариство «Профіленд». Коли я маю давати уточнюючі по ПДВ? Сума договору за надані послуги 800 тисяч. Одержано аванс в квітні 700 тисяч гривень. Потім поступають додатки до договору і дані послуги дешевші 675 тисяч гривень. Як я маю поступити? Ну, наскільки я зрозуміла це питання, одержано аванс в квітні 700 тисяч. Ви зобов'язані виписати податкову накладну по першій події на 700 тисяч. Коли поступає у вас зміни до договору і договір виявляється дешевший, то ви зобов'язані виписати розрахунок коригування на ту різницю. І це не передбачає уточнюючі розрахунки. Це не є самостійно виявлена помилка, це зміна вартісних показників. Продано основний засіб, автомобіль, як відобразити в декларації по ПДВ? Ви відображаєте зобов'язання в рядку 1 по декларації по ПДВ за ставкою 20% оподатковуєте цю операцію.
Таке питання, якщо виявлено помилку додатку 5 по декларації за лютий і платник ПДВ внесений в рядок інші не заповнювати колонку 4. Я наскільки зрозуміла це питання, це коли у вас немає ніяких помилок по декларації, тільки помилка по додатку 5. То тоді вам в уточнюючому розрахунку треба переписати дані всі із декларації, які передбачені, це показник, який Без змін, просто ті по декларації переписуєте без змін всі дані, а в додатку 5 уточняєте. Так що щоб з прочерками ви не показували, уточнюючи розрахунок, але ті рядочки, які у вас були по декларації, переписуєте їх без змін.
Намагалися вам сьогодні розказати, роз'яснити. Ви ще, звичайно, прийдете додому, ще раз самі пройдетеся, можете ще раз подивитися по інтернету, ви бачите на екрані, вам адресу ми написали, де ви можете ще раз подивитися цей семінар. Я вам бажаю гарно здати звітність до Пасхи, щоб у вас на Пасху вже голова не боліла. Дякую вам за увагу. Дякую, буде від нам чи не буде? Кажіть дякую.
Чи можна реєстр здати разом з декларацією?
Я не встигну.